Дуже раді бачити на батьківщині братів Зазубиків у Михальчі вас, Олександр Олександрович. Це заслужений артист України, прекрасний музикант, трубач. І така просьба. Що ви хочете сказати про цю сім'ю, яка зробила це вже четверте зібрання музикантів? Брати Зазубики є, роблять свято для всіх музикантів Буковини, запрошують на це. Що ви їм хочете сказати, побажати? І хочеться, щоб ви побажали музикантам, які за кордоном виїхали з Буковини, то все.
Ви знаєте, так дуже тяжко так зразу сказати. Сьогодні в наш час дуже, коли, ну, всі кажуть, що криза і тяжко, важко. Важко з, з усім, з, з спілкуванням теж. І об'єднати навколо себе, оточити себе колом і не одним музикантів, музикантами. Це, напевно, велике мистецтво. І це дуже тішить, що одна нація, а це є нація. Музиканти – це є нація. Чорний, азіатський, любий музикант сідають сто людей в оркестр, не знаючи мови ні одного, перед ними кладуть мову спілкування ноти, і вони спілкуються. Значить, музиканти – це нація. Ще раз кажу, що Зазубики молодці, об'єднати навколо себе багато музикантів Буковини – це мистецтво.
Дякую вам. Творчої наснаги вам.
Аналогічно.
І Олександр Олександрович, там хлопці наші за кордоном, щось їм так від серця.
Це дуже важко комусь щось радити, тяжко. Кожен шукає, де краще.
Подивившись це дійство, їх буде тягнути до нас. І брати Зазубики, у них така е, просьба, що у них на той рік п'ятиріччя, це вже то. І хотілося, щоб вони свої відпустки якраз на це число зробили, щоб побути у нас на Буковині. Це би хотілося, так, побачити. І багатьох музикантів, і Койфманів, і Рокшанського, і Ромусову, і...
Ну, ці музиканти можуть тільки приїхати до нас вже в гості.
Та...
В гості, що них тут.
Так, так. А їм привіт великий, їм великий привіт.
Да? О, хто побачить, Койфмани, Сови, Рокшанський, Юра, Міша, Агашкин.
Гашкін, так.
Вас там очень много. Приезжайте к нам в гости хотя бы.
Насамперед, це здорово, що це вже пішло в традицію, наші здибання. Здоров'я, натхнення, щоб ми здибалися ще мінімум років п'ятдесят.
Багато там людей, то буде.
Ну, це так образно, але щоб не пропадала традиція наша. Честь.
Микола, що ви бажаєте цій сім'ї?
Я хочу лише здоров'я побажати, бо як буде здоров'я, будуть такі свята. Без здоров'я нема свята нічого.
Скажіть вам, ви вже скільки років на Буковині?
Ого. двадцять, мабуть, років.
Два. Як вам оце четверта зустріч музикантів, Микола?
Для мене вона перша зустріч, <laughs> бо я тут перший раз.
Найс. Вам понравилося по слухах?
Молодці хлопці. Хлопці молодці, що збирають музикантів. Дуже добре це. Зараз подивимося, як це.
Перед нами прекрасний музикант, саксофоніст Іван Іванович, представник Кіцманщини, який би хотів сказати в адрес Зазубиків, чи вони добре це дійство придумали і як що ви їм бажаєте?
Надзвичайно добре. Проводиться, треба частіше, так, зо чотири рази в рік. Ну, здоров'я, наснаги, злетів творчих, я знаю.
Музикантам, що за кордоном, що бажаєте, так?
Та що, грошей побільше би сюди привозили апаратуру якусь. <laughs> Би було тут над чим грати.
Земляк братів Зазубиків, прекрасний клавішник, прекрасний організатор, працівник ресторанів, весіль та все. Ярослав Петрович, так? Так. Я би хотів, що ви кажете за це дійство? І що ви хочете побажати цій сім'ї, які збирають навкруг себе цих прекрасних музикантів?
Побажати цій сім'ї всього найкращого, і щоб з кожним роком наша сім'я ставала дедалі більша, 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 щоб це дійство з кожним роком ставало яскравіше, прекрасніше і веселіше.
Я думаю, що молоде покоління би менше заходило в клуби, де, там, де караоке, а побільше би займалося музикою, правда?
Так, так. Так, так.
Тому що ще наше покоління, ми ще десь можемо піти в світ і показати, що ми вартуємо.
Правда. Що ми ще щось вартуємо.
Вартуємо. Валерій Євдатович, таке питання. Ви по слухах чули, що в Михальчі проводиться. Що ви хочете далі сказати?
І, і дальше, і навіть не перший рік. І вже, мабуть, третій, мені здається.
Це четверте.
Четвертий.
Так.
Ну я все пробував, пробував попасти, і то одне, то друге, то третє, ніяк не вийшло. Ну, вже в цей раз удалось, тим більше, що я вже прийшов своїм старшим, він буде трошки фотографом подрабатувати.
Як ви насчет цього, що брати Зазубики це зробили? Так як музикант.
Та кльово, кльово, десь треба ж здибатися музикантам. Раніше була біржа, здибалася, тепер біржі вже практично нема.
І проявити.
Добре, що хоч тут. Я бачу, бачу, що кількість народу прилічна. Тобто я думав, що так, ну, як обично у нас збирається, приходить там двадцять-тридцять, але тут вже нема місць.
Так.
А це ще, це ще котра година пів шостої.
І що ми бажаємо братам?
Я думаю, щоб бізнес процвітав, щоб могли, щоб могли, щоб могли, щоб хотілося і моглось, і все збулося, як кажуть музиканти.
Що ми бажаємо братам? Продовжувати, правда? Аркадій Дионисович, ваша фірма Remix знаменита.
Вмикаються вже і в Європі, так? Ви знамениті. Ну ви музикант.
Напевно.
Що вас потягнуло сюди до братів Зазубиків?
Музика потягнула. Тому що, ну, по-перше, збирається стільки музикантів, стільки колективів цікавих, і, і жива музика, і взагалі люди, з якими я роки ріс, спілкувався, творив цей бізнес і так далі. Тому я тут, на жаль, лише перший раз, хоча вже дійство проходить неодноразово.
Ну, по слухах, як ви чули. До вас в магазин заходять всі музиканти, так.
Ну, послу... Так, так. Просто так складалася ситуація, що не було можливості приїхати от раніше. Ну, але надіюся, що ми наверстаємо.
Молодому поколінню що бажаєте?
Ну, творчої наснаги, успіхів, ну, само собою, що саме головне, ну, досить є багато молоді, яка грає, так що будемо надіятися, що майбутнє у нас є на Буковині.
Я думаю, занять. Я думаю, занять, так. Дякую вам. З родини Зазубиків це Іван, Василь, Леонід. Перед нами Василь. Всі тебе прекрасно знають, вас як прекрасного музиканта. І те, що ви зробили, це чудово. Як ти думаєш, чия ідея була і як ви це? У вас йде вже п'ять років буде на другий рік. Що ви думаєте?
Да, дасть Бог, <laughs> дожиєм. Ідея була, вона сама прийшла. Прийшла з тим, що було трошечки скупо тої музики, що ми любимо, що ми граємо, що ми хочемо.
Біржа затихла.
І біржа затихла, і воно хотілося щось в душі, воно шукало, шукало, шукало. І одного разу ми тако здибалися, Джуряк, брати разом, і ми е, подумали, що можна щось зробити. І почали дзвонити до хлопців, одних, других, третіх, підтримали, і так родилося оце все. І так що ми, ми раді, що воно так є, що е, відгукуються хлопці, але що таке, музика, вона єднає, то вона в наших душах є, куди воно?
Так.
Ну так не, не пропаде.
Ну що, з Богом, як кажуть, на п'ятиріччя би вам Бог поміг, ідемо перед нами, як то кажуть, сільський голова села Михальчі.
Дякую.
І у вас таке проводиться дійство вже четвертий рік. Як ви, ви хотіли оцінити це дійство? Вам приємно, що всі музиканти Буковини приїхають до вас і, і далі ми хочемо послухати вас. Що ви?
Дякую. Насамперед, я дуже, як кажуть, вражений цим дійством, тому що я тільки перший раз, хоча воно проводиться вже четвертий рік. Разом з тим були об'єктивні причини, на яких я не міг бути присутній. А разом з тим, завдячуючи оці, цим газдам цієї оселі, мається на увазі Івану Миколайовичу Зазубику і Марії Миколаївні Зазубик, а також Івану Миколайовичу брату, це дійство у нас, як кажуть, проживається, я думаю, завдяки таким людям, ентузіастам і небайдужим, воно має Процвітати, переживати, при, буде проживати ще довгі-довгі роки. І хотілося, щоб воно, як кажуть, мало статус українського, все українського, не тільки буковинського. Я думаю, що це під силу здолати нам. Завдяки і цим, як я на сьогодні я бачу, музикантам, які відгукнулися, які підтримали це дійство і вже підтримують четверте.
І дивіться, на Буковині у нас скільки? одинадцять? Скільки районів у нас? одинадцять.
одинадцять, одинадцять, одинадцять.
одинадцять. З кожного району представники. Це вже велико.
Так, так, це вже, це ми вже маємо статус обласного. І я думаю, що на майбутнє якось при підтримці влади, меценатів, ми можемо це дійство розширити. Я думаю, що всі будуть згідні зі мною, що і кожен докладе зусиль, разом тим і сільська рада, я маю на увазі, і небайдужі люди, підприємці, які це дійсно розширюють.
Дякую вам.
Дякую вам. Все.
Веселості вам.
Взаємно.
І так, всім доброго вечора. Шановні друзі, шановні музиканти, шановні запрошені. Розпочинаємо четвертий сейшн у Михальчі. Шановні друзі, як би не було там, але це вже є маленька історія, це вже є четвертий рік поспіль. По ваших побажаннях ми продовжуємо далі, значить, зустрічі наші щорічні. Ми бачимо тут і наших старих, як кажуть, музикантів, таких, які вже чотири роки підряд, бачимо і свіжих гостей, дуже приємно, що приєднуються сьогодні. Найбільше за ці всі чотири роки зібралися музикантів, гостей, цінителів музики, як кажуть. Нам дуже приємно, це раз. По-друге, значить, ви, ви почули музичні позивні нашого зібрання. Хто має можливість бачити логотип зібрання, от бачите ззаді, тут зустріч у Михальчі, це буде логотип нашого зібрання на майбутнє, де побачите от оцей знак, будете знати, що це пов'язано з Михальчем, з сейшеном на Сторожинеччині. А зараз для привітання я надам слово нашому сільському голові Шевчуку Захару Івановичу. Прошу, Захар Іванович.
Гарно дякую. Добрий вечір, шановне панство. Добрий вечір, шановне панство. Я хотів би вас сьогодні привітати сьогоднішнім святом. Насамперед подякувати газдам цієї оселі, це Івану Миколаївичу, Марії Миколаївні, за те, що вони організували, приймали нас всіх тут. А вам всім, музикантам, присутнім, за те, що ви відгукнулися, підтримали це дійство, як кажуть Михальче, хто четвертий рік поспіль. Я особисто перший раз, ну то є на то є об'єктивні причини, я не міг бути, не міг бути присутній, але скажу вам, велика дяка і шана родині Зазубиків, що вони започаткували цю традицію, воно проводиться в Михальчі. І я думаю, що воно повинно вийти на рівень України. Якщо сьогодні не, не помиляюся, тут присутні представники всіх одинадцяти районів області, так чи ні? Думаю, що так. Да. Тому, напевно, на майбутнє ми будемо проводити відбіркові турніри і так далі, і так далі, вийдемо на рівень України. А це нам під силу. З вашим, як я бачу по залу, з вашим ентузіазмом, з вашими талантами ми це все переможемо. Ви знаєте, скажу ще так, що людина, яка живе тільки матеріальними цінностями, вона існує. А людина, яка цінить духовність, культуру, традиції, вона живе гідним життям. Тому всіх вас я тут бачу гідних людей. Ще раз вам всім дякую і хотів би, як кажуть, завершити свій виступ словами з пісні про... словами з пісні Олександра, Олександра Розенбаума. Там в нього є такі слова: «Не жалію, що живу я часто, як прийдеться, тільки знаю, що прийде той день, все повернеться обов'язково, все вернеться, і погода, і надії, і тепло друзів. Не прощайтесь, говорю я вам, до встречи, все вернется, а вернется, значит, будем жить». Дякую всім, гарного вам святкування.